Ефектний початок, правда? А ви знали, що в Києві є будинок Підгорського? Ще його називають замком барона, але це більш така туристична назва, адже справжній замок барона знаходиться взагалі за іншою адресою. Це будинок Підгорського. Тільки нікому не кажіть, що я вам це сказала. Сьогодні якраз поговоримо про нього, але одразу запрошую вас на екскурсію сюди, адже саме тут ви зможете дізнатися найбільш захоплюючі і цікаві факти про це місце. Однією із цікавинок цього будинку є сходи, адже вони не мають підпор. Це доволі часто дивує людей, але це навіть ще не все. На екскурсії нам розповіли, що це жіночі сходи. Зверніть увагу, жіночі. Чому ви запитаєте? Тому що відстань між ними маленька. Піднявшись на другий поверх, ми опиняємось у кімнатах. Загалом раніше це була одна квартира, тобто один поверх дорівнює одній квартирі. І все було з'єднано. Але у радянські часи перебудували, і тоді кожна кімната була вже як квартира. Почнемо, наприклад, з цієї. Над інтер'єром тут постаралися дуже гарно. До речі, також сюди можна записатися на чаювання на ось цьому супер романтичному балкончику. Але поговоримо загалом про кімнату. Із оригінального тут залишилися печі і ліпнина на них. Це дуже красиво насправді. Але, звичайно, що воно вже не в тому суперстані, який був, я думаю, на початку того, як його збудували, але загалом воно зберіглося достатньо в гарному стані. Ну що ж, ходімо в наступну кімнату. До речі, тут також проводять чаювання. Також зверніть увагу на те, що ми зараз ходимо по місцях, де ходили господарі будинку, тобто помічники по дому тут не ходили, у них був інший вхід. І також зверніть увагу на те, що зараз будинок Підгорського здається також як офіс, тобто багато кімнат, в які потрапити туристи не можуть. Якраз одні з цих кімнат – це кімнати помічників по дому, тому туди не потрапляють туристи. Далі вже йде третій поверх, але це вже ви подивитесь на екскурсії, а ми одразу на четвертий. Ну що ж, за чим сюди приходять туристи і навіть мешканці міста? За ось цим виглядом. Це оглядовий майданчик, з якого видно Золоті ворота, Софіївський собор і просто неймовірний Київ. А зараз трішки важливої інформації тим, хто хоче відвідати будинок Підгорського і піднятися на неймовірний оглядовий майданчик. До речі, піднятися на нього можна лише, якщо ви йдете з екскурсією, в іншому випадку ніяк. Очікуйте, що багато чого не є оригінальним та багато приміщень здаються як офіси, тому багато з них потрапити неможливо. Реєструватися на екскурсію потрібно завчасно, і ціни на екскурсії відрізняються, дивлячись, яку ви екскурсію обираєте.
Тому в описі залишаю вам номер телефону, за яким ми купували квитки. Також буду вдячна за ваші вподобайки та підписку на мій ютуб канал. До речі, нещодавно на моєму ютуб каналі вийшла пісня «Музика лікує». Це моя перша авторська пісня. Тому буду вам вдячна також за вподобайку та відгук, чи сподобалась вам пісня.